І ми з вами сьогодні починаємо вивчати будову клітини. Будову клітини ми будемо вивчати клітини еукаріотичної. Хочу вам нагадати про те, що клітини бувають прокаріотичними і клітини бувають еукаріотичними. Клітина, в якій є ядро, клітина, в якій є ядро, ось така гарна штучка всеред-, посередині клітини, це у нас буде клітина еукаріотична. Клітина, в якої ядра не буде, це у нас буде клітина прокаріотична. Відповідно, якщо я візьму царство організмів, гриби, тварини, рослини і е, дроб'янки, то три царства – гриби, тварини і рослини – будуть вважатися еукаріотичними організмами, і лише одне царство – це у нас царство дроб'янок, там у нас живуть бактерії, це царство називається, назив, буде мати назву у нас прокаріотичних організмів. Взагалі еволюційно вважається, що першими на Землі з'явилися прокаріотичні організми, а потім із прокаріотичних організмів уже виникли еукаріотичні організми. Вчені не просто таку придумали собі гіпотезу, вони, звичайно ж, знайшли для цього певні, певні докази, але ми з вами сьогодні не будемо говорити про, на тему походження життя на Землі, хоча це буде у нас іще тема в курсі дев'ятого класу «Походження життя на Землі». І говоримо сьогодні про клітину. Для того, щоб говорити про будову клітини, потрібно будову цієї клітини якимось чином вивчити. І, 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 і перший інструмент, який, механізм, який люди, вчені створили для вивчення клітин, це був світловий мікроскоп. Перші згадки про світловий мікроскоп, вони відносяться до тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року і до прізвища такого вченого, як Янсен. Його вважають, вважають ймовірним, тобто це лише такі орієнтовні дані, тому що як такового як такових схем, як такових, як такового застосування цього мікроскопу на той час іще не було.
І своє широке використання світловий мікроскоп починає із тисяча шістсот дев'ятого року із Галілео Галілея, який е, займався так не тільки астрономією, який іще, а який іще і вніс свій вклад в біологію. А конкретніше, я не сказала, розділ біології, який займається будовою клітин, називається цитологія. Тобто Галілео Галілей вніс не тільки вклад свій в астрономію, а ще і в цитологію. Ось така була різнопланова і різностороння людина, яка займалася і космосом, і клітинами. Е, Всі лаври, по факту, всі лаври відкри, відкривача, винахідника світлового мікроскопу належать офіційно Роберту Гуку, який в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році е, він вдосконалив мікроскоп, молодець, і він майже, майже цей мікроскоп має вигляд сучасного світлового, а також він взяв тонкий зріз із корка, із корка і е, розглянув його під цим мікроскопом. Так от він побачив, от корок – це мертві клітини, він побачив ось такі пусті комірки. Він був дуже здивований і дав цим коміркам термін клітина. Тобто Роберт Гук удосконалив, лаври належать йому, плюс він ввів термін клітина у біологію, а конкретніше в розділ її в цитологію. Далі продовження історії було через дев'ять років, коли Антоні ван Левенгук в тисяча шістсот сімдесят четвертому році, удосконаливши іще, е, побачив клітини, які рухаються, і цими клітинами виявилися сперматозоїди. Він під мікроскопом побачив сперматозоїди морської свинки, вони рухалися, і це е, було на той час дуже і дуже великим відкриттям. Так, далі у нас Джозеф Джексон Лістер, який е, сконструював ахроматичні лінзи. Він, е, ці лінзи були чорно-білі, і м, ці лінзи давали досить велике зображення, досить високе зображення. Е, завдяки цьому мікроскопу, дивіться, це вже практично, практично наш сучасний, і він Мікроскопом взяв води із річки Темза, зрозуміло, так, що це було в Англії, і е, він, подивившись на цю воду з річки Темзи, назвав її супом із чудовиськ, тому що ті мікроорганізми, які були в річковій воді, так ви собі уявляєте, які там були у нас, скільки там було одноклітинних, і наскільки вони були різноманітні, а люди цього не бачили, для них це було щось нове і дивовижне, тому суп із чудовиськ. І це, в принципі, якщо говорити, то розвиток світлової мікроскопії, він закінчується серединою дев'ятнадцятого століття. Почалась світлова мікроскопія, давайте глянемо, із кінця шістнадцятого століття, із Захарія Янсена вона почалася, і розвиток її, в принципі, був завершений в середині дев'ятнадцятого століття. Чому? Тому що світловий мікроскоп був уже допрацьований, але потрібної, потрібного збільшення, потрібної якості і потрібних знань нових цей світловий мікроскоп, на жаль, не давав. І е, цитол-, розвиток цитології, він якби зупинився на певний час з середини дев'ятнадцятого століття до середини двадцятого століття. Тобто на сто років приблизно зупинився розвиток, доки не е, був сконструйований мікроскоп е, електронний і мікроскоп цифровий. Подивіться, будь ласка, у е, світлового мікроскопа є, мікро, є родич, це цифровий мікроскоп. Дивіться, будова, будова та сама, лінзи, окуляри, але у нас ось тут, ось тут у нас не око, у нас ось тут система, яка приєднується до комп'ютера, і, відповідно, комп'ютер дозволяє робити більше збільшення, ніж це можливо для людського ока. Цифровий, і ще раз, у нас базується на основі світлового, але замість ока людини участь свою в е, обробці зображення приймає комп'ютер. Немає такого ем, такої, звичайно ж, якості і е, збільшення, як в електронного, але як варіант може бути. Світлова мікроскопія, звичайно ж, найдавніша, і для того, щоб розглянути об'єкт під мікроскопом, потрібно зробити дуже-дуже-дуже тонкий зріз цього об'єкта. Для чого тонкий він має бути? Для того, щоб через нього могло пройти сонячне світло. Це у нас буде обов'язковою умовою. І максимально рівним це має бути об'єкт. Для чого він має, має бути максимально рівним? Для того, щоб світло, проходячи через об'єкт, не утворювало заломів, не утворювало, не утворювало м, такого м, зіпсованого зображення. Плюс можна е, об'єкт, який я е, буду розглядати, можна його зафарбовувати в той колір, який мені подобається. Для чого? Для того, щоб структури під світловим мікроскопом було краще видно. Але, іще раз, світловий мікроскоп – це є один із найпростіших методів дослідження клітини і взагалі здобування знань про будову клітини. Крім світлової мікроскопії, є флуоресцентна мікроскопія. Тут, звичайно, уже у мене не буде використовуватися світловий мікроскоп, тут у мене буде використовуватися електронний або е, цифровий мікроскоп. І в чому, в чому, в чому особливості цього, цього метода? Значить, в клітину, от прямо в клітину, вводять атоми, які здатні до світіння. Люмінесценція – це світіння. І от коли від, е, відображається зображення в електронному мікроскопі, наприклад, то структури клітини починають світитися. І чим більше таких атомів потрапило в структуру, тим більше буде світитися е, дана структура. І е, клітина, якщо говорити про клітину, то клітина не буде повністю одним отаким от світлим шаром, в якому є оці люмінесцентні атоми. За рахунок того, що різна густина у різних органел, вони матимуть різну кількість в собі цих атомів. Відповідно, по інтенсивності світіння можна навіть розібрати контури і місце знаходження органел певних у клітині. Далі.
Фазово-контрастна мікроскопія. Це метод, отр... Куди я пішла зараз? Це метод, при якому зображення отримується за рахунок зсуву електромагнітних хвиль різної інтенсивності. Тобто через об'єкт, тобто через клітину пропускають, пропускають е, фази, фази електромагнітних хвиль. Ці електромагнітні хвилі відбиваються, і у нас будується е, картинка. Ця картинка буде у нас будуватися не кольорова, вона буде, вона буде будуватися е, різного ступеня м, контрастності органелиці, е, контраст інтенсивності, тобто те, яке, те, яке буде пропускати більше, воно даватиме більш, більш темне зображення. Тобто, чим більше пропускаються промені, тим більш темне буде зображення. І е, всі структури будуть видні. Далі, темнопольна мікроскопія. Ця мікроскопія у нас є наступною. Береться об'єкт, в даному випадку клітина, через цей об'єкт прямо пучком пропускаються світлові промені. Ці світлові промені показують всі органели, які є в клітині, але навколо цієї клітини буде велике темне п'ятно. Отакі фотографії, які ви бачите зараз, це у нас фотографії, це у нас не малюнки, це є реальні фотографії, які створені під час оцієї темнопольної мікроскопії. І, звичайно ж, ви бачите, що це у нас не електронний мікроскоп, вірніше, не світловий мікроскоп, а який? Дев'ятий клас.
Електронний.
Тому що світловий такого збільшення не
Буде.
дає. Так от про електронний мікроскоп. Сконструйований він, початок його життя з тисяча дев'ятсот тридцять першого року, Ернст Руска, і почав роботу, і в тридцять третьому році, в принципі, він уже був готовий, цей електронний мікроскоп. Звичайно ж, електронний мікроскоп нам говорить про те, що через об'єкт пропускаються електрони.
Електрони, а конкретніше пучки електронів. Оці всі зображення, знову ж таки, ми не можемо отримати із світлового. Ось у нас коронавірус, ось у нас чотириденний ембріон риб'ячий, от, ось у нас нервова клітина, стовбурова клітина. Це та клітина, яка здатна потім перетворюватися на інші види клітин. Плазміди, кільцева молекула Д Н К бактерій і багато, і ще є багато інших зображень, які можна отримати із електронного мікроскопа. Загальний вид його ось такий, тобто це не маленька штучка, не щось таке, що можна без проблем з собою носити в кармані або мати його вдома. Це потужний величезний агрегат, який дає, як ви бачили, колосальне збільшення. Складається він із вольфрамової нитки, яка є основою. Ця вольфрамова нитка, вона дає потік електронів. Далі знаходиться конденсаторна магнітна лінза, далі є об'єктивна магнітна лінза, проекційна магнітна лінза і зображення. Зображення у нас є через окуляр, але цей окуляр, він, звичайно ж, з'єднаний іще із комп'ютером, для того, щоб мали змогу люди фіксувати всі дані, які отримуються. Штука дорога, штука це дуже вона така габаритна, габаритна, але в науці дуже і дуже необхідна. Електронний мікроскоп нам дозволив мати іще декілька способів, якими можна досліджувати клітину. Значить, тут у нас є культивування клітин. Це у нас вирощування клітин, взятих із поживно, взятих із тварин або людини і поміщених в поживне середовище. Якби вам, якщо вам коли-небудь е, брали мазок із ротової порожнини або носової порожнини, то у вас мало виникне питання, чому, навіщо у вас взяли цей мазок і чому за відповідями потрібно пройти аж через три або п'ять днів, або інколи і тиждень. Справа в тому, що цей мазок, який у вас взяли, оцю ватну паличку, його поміщають, його так якби окунають у чашку Петрі, це така посудина з плоским дном, і ця, в цій посудині налитий або бульйон тваринний, або налитий там агар-агар. І е, цей бульйон, він являється поживним середовищем. Що виходить? Виходить, що клітини в поживному середовищі при сприятливій температурі вони що роблять? Розмножуються. І от якщо е, в лабораторії взяли вашу паличку, туди, е, туди її в цей поживний розчин окунули, потім через три дня прийшли і дивляться, що там виросло в цій чашці Петрі. Якщо там не виросло нічого, то взагалі прекрасно, у вас все добре. Якщо там виросло щось, то це щось беруть і ем, досліджують, досліджують і потім вам дають відповідь. Продовжуємо. Е, культивування клітин. Е, культивування клітин можна використовувати не тільки для того, щоб дослідити, яка там мікрофлора е, в носовій або ротовій порожнині, а ще і дослідить, е, не те, що дослідить, розмножить певні клітини, які необхідні в тому чи іншому е, способі їх використання. Далі, наступний це у нас метод мічених атомів. Що роблять? В організм, не так, якщо ми з вами говоримо про те, що білки синтезуються в гранулярній ендоплазматичній сітці в, білк, в рибосомах і потім там же дозрівають. Звідки ми взяли цю інформацію? Звідки ми це узнали? А узнали ми це через метод мічених атомів. В клітину вводяться атоми, які здатні до... Е, е, <clears throat> вибачте, будь ласка, мене збили е, тут просто колеги, які заглядають в двері, вони не розуміють, що вони збивають людину з думки. Е, значить,
Олена, Олена, не підвисайте, будь ласка.
я підвисаю, да?
Так, прийом, прийом.
Тут.
Прийом, так. Е, коли в клітину або в організм, без різниці, вводять ізотопи радіоактивних хімічних елементів, таких, наприклад, як фосфор тридцять другий або цезій, який-небудь його ізотоп цезію, і ці атоми радіоактивні, вони здатні світитися. І от коли ці атоми мігрують по організму, коли вони мігрують по організму, вони при цьому світяться. І от куди буде йти цей фосфор, там він буде світитися. Відповідно, за такими атомами міченими, їх називають мічені атоми, тому що вони особливі, вони світяться. Е- За такими атомами можна прослідкувати обмін речовин у клітині і в організмі цілому. Тобто, коли ми говоримо, що щось відбувається в клітині, то ми знаємо про це точно. Далі, далі у мене передостанній метод, який називається центрифугування. Він мені дуже подобається. Чому? Тому що е, він дозволяє отримати багато біологічного матеріалу для дослідження. Якщо ми знову говоримо про те, що мітохондрії мають ось таку будову, рибосоми мають ось таку будову, комплекс Гольджі і так далі. Звідки ми то знаємо? А ми знаємо те наступним чином. Центрифугування, подрібнюються клітини, багато клітин, і опускаються, ці клітини опускаються у ось таку пробірку. Зараз. Ось таку пробірку вони опускаються. Там просто суміш із багатьох органел клітинних. Далі вони ставляться у центрифугу. Це така штука, яка дуже-дуже отак швидко обертається по колу. Якщо ви дивилися, ви дивилися в будь-якому випадку е, фільми на медичну тему, так? То ви бачили де-небудь лабораторію, там де ось так швидко-швидко крутиться е, центрифуга із колбами. І от коли ця центрифуга крутиться, то, на, то оці органели, вони осідають шарами. Ті органели, які матимуть найбільшу густину, вони осядуть на саме дно.
Ті, які будуть трішки легшими, ті осядуть вище. Тобто в оцій пробірці я отримаю отакий шарами, шарами розміщену клітину. І коли я візьму мазок з певного шару, то в мене будуть в цьому шарі, наприклад, тільки рибосоми. І я ці тільки рибосоми буду вивчати під мікроскопом, і я побачу всі особливості, які є в рибосом, і можу зробити певні висновки, узагальнити ці знання. Останній метод – це метод прижиттєвого вивчення. Це коли беруть клітину, опускають її в поживний розчин і просто за нею спостерігають, як у неї рухаються органели, як, якого вона, як вона змінює свій об'єм е, в певні пори доби, певний час доби, як вона взагалі функціонує. Це метод прижиттєвого вивчення клітин.